Я довго боялась сказати це вголос, бо думала, що після цього Бог може відвернутися. Але після одного обстрілу я вперше в житті образилась на Бога. Не злістю, а тихою глибокою образою, яку носять у собі, коли дуже боляче. Я не богослов, я не вмію красиво говорити правильні слова. Я жінка з України, мама, людина, яка вчилася жити між тривогами і робити вигляд, що все під контролем. І я довго мовчала, бо нас вчили, що віра – це коли не ставиш питань. А я в якийсь момент більше не могла мовчати. Коли летять ракети, ти не думаєш красиво, ти не молишся словами з книжок. Ти просто стискаєшся всередині і рахуєш секунди. У голові плутаються думки, чи встигну, чи почують, чи виживемо, а діти. І в цій тиші між вибухами з'являється питання, яке страшно навіть обдумати. Боже, а ти точно тут? Я завжди вірила, по-справжньому, але того разу віра не захищала від страху. Я дивилася на будинки, яких більше немає, на людей, які втратили все за одну ніч. І в мені з'явилось відчуття, ніби мене залишили саму з цією реальністю. Я не кричала на Бога, я просто відчула образу, таку, яку відчувають до того, кому довіряли безмежно. Я думала, якщо ти всемогутній, чому діти прокидаються від вибухів? І мені стало страшно не від війни, а від того, що я дозволила собі цю думку. Відповіді не було ні відразу, ні наступного дня. І ця тиша боліла ще більше, бо ми звикли, що якщо Бог мовчить, значить щось не так з нами, якісь проблеми з тобою. А потім я побачила людей, тих, хто розбирав завали без гарантії, що виживе сам. Тих, хто рятував незнайомих, ніби це була його родина. І тоді я зрозуміла, відповідь була не в словах, вона була в діях. І десь дуже глибоко я відчула, я був там, у втомлених руках, у людях, які не втекли, не в ракеті, а в тих, хто залишився людьми. Я не знаю, чи зніме це твій біль, але якщо ти теж колись образився на Бога, ти не поганий, ти живий, ти відчуваєш емоції. Я буду говорити про це тут, і якщо тобі це дотично, якщо ти відчуваєш в цьому себе, залишайся зі мною.